Багатозільна настоянка, яка дозволяє перетворитися на будь-яку людину, є одним із ключових магічних елементів у серії про Гаррі Поттера. Проте у фільмах її використання є непослідовним. Перший раз ми бачимо багатозільну настоянку у другій частині. У книгах, коли Гаррі випиває її та перетворюється на Гойла, його голос також змінюється. Він стає гучним, повільним і хрипким, як у Гойла. Але в другому фільмі творці вирішили, що персонажі будуть зберігати свої оригінальні голоси навіть після перетворення. Цей підхід повторюється впродовж усіх фільмів. Наприклад, у «Смертельних реліквіях» частина 1, коли Гаррі, Рон і Герміона використовують настоянку, щоб проникнути в Міністерство магії, вони знову говорять своїми звичними голосами. Те ж саме відбувається і під час битви Семи Поттерів. З точки зору кінематографії це зрозуміло. Збереження оригінальних голосів допомагає глядачам легше розпізнавати персонажів, які перетворилися. Проте це суперечить логіці книг. І тут виникає найбільший дисонанс у «Келиху вогню». Барті Крауч молодший майже цілий рік використовує багатозільну настоянку, щоб видавати себе за Аластора Муді. І тут він говорить його голосом, а не своїм. В іншому випадку йому б не вдалося обманювати колег, які точно знають, як звучить голос Аластора.